Всім привіт! З вами на зв'язку Вісник Підземелля. Вимушені повідомити вам сумну новину. Костя і Маша, на превеликий жаль, залишають проект з особистих причин. Це дуже сумна подія для нас і багатьох з вас, але це факт, який ми змушені прийняти і рухатись далі. Побажаємо Кості і Маші всього найкращого в їх життєвому і професійному шляху. З приводу цього, це відео ми хотіли би присвятити поточному стану проекту «Вісник Підземелля» та думками і планами щодо його розвитку. Основне, що хотілося би сказати, що ми не розформовуємо вже ставши рідним вам проект і будемо продовжувати грати, працювати і дарувати вам крутий україномовний контент. Але будь-які зміни, тим більше такого масштабу, потребують часу для адаптації. Тож, який саме поточний стан у проекта «Вісник Підземелля»? По-перше, ми ставимо нашу кампанію на паузу, бо створювати повноцінну багатогранну історію без частини команди і без розуміння напрямку руху поки неможливо. Додатково до цього нам треба розібратись з технікою та процесами по зйомці епізодів. Це буде потребувати значного часу на переосмислення. Новий склад команди, нові арти, новий концепт і нові знайомства. На цьому ми будемо сфокусовані у найближчий час, щоб поновити нашу цікаву гру і подарувати як собі, так і вам більше цікавих історій. Якщо у вас є бажання і можливості допомогти нам, будемо дуже вдячні, якщо ви напишете нам на пошту, яка буде у описі, або у будь-який директ у наших соцмережах. Навіть мені особисто в Discord можете писати. Тож, якщо ви маєте бажання і час, будемо раді будь-якій допомозі. По-друге, в нас є деякі напрацювання, які ще не викладені як на Ютубі, так і на Тіктоку, які ми зможемо використати як подушку контенту, поки ми адаптуємося до створення нового, і для того, щоб розбавити ваше очікування на відновлення проекту у повній силі. По розкладу додаткового контенту, коли ми будемо розуміти наші ресурси, ми обов'язково повідомимо вам. В нас є ще так багато чого вам розповісти і показати. По-третє, дуже багато планів на розвиток нашого каналу і нашої спільноти доведеться відкласти на деякий час. Але відкласти це не означає відмовитись. Вже дуже скоро ми станемо міцно на ноги і будемо продовжувати розважати і надихати вас новими звершеннями і досягненнями. А поки робимо все, що можливо для того, щоб цей час настав якомога швидше. Слідкуйте за вкладкою «Спільнота» на нашому каналі. Ми будемо тримати вас у курсі всіх новин, змін і поступового поновлення роботи. І наприкінці хочеться подякувати кожному з вас, наші глядачі, за те, що ви залишаєтесь з нами попри виклики, які кидає нам доля. Ви наша найкраща спільнота, і ми сподіваємося, що разом ми внесемо свій значний вклад у розвиток україномовного контенту і української рольової спільноти. Щиро і від усього серця дякуємо вам за підтримку. До зустрічі вже дуже скоро. Ваш Вісник Підземелля.